Євангеліє від Матея, розділ третій. Того часу з'явився Йоанн Хреститель і проповідував у пустині юдейській. Він говорив: «Покайтесь, бо наблизилось небесне царство». Це ж той, що про нього говорив пророк Ісайя, голос вопіющого в пустині: «Приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки його». А той Йоанн мав одежу з верблюжого волосу й пояс ремінний на стегнах у себе. Їжа ж його була сарана й мед дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього в річці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисеїв та садукеїв іде на хрещення до нього, він до них мовив: «Гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід, гідний покаяння, і не гадайте, що можете самі собі казати: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може розбудити до життя дітей Авраама. Сокира вже при корінні дерев. Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, від мене потужніший, і я не гідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Лопата вже в руці в нього, і він очистить тік свій та збере свою пшеницю до засіків, а полову спалить вогнем незгасним. Тоді прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн сопротивлявся йому, кажучи: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду».
І тоді він залишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це Син мій любий, що його я вподобав». Друге послання до Коринтян, розділ другий. Я постановив собі не приходити до вас знов у смутку. Бо коли я вам завдаю смутку, то хто мене розвеселить, як не той, що зазнає від мене смутку? Тож написав я те, щоб, прийшовши, не мати смутку від тих, від яких мені належала б радість. Бо я відносно вас певний, що моя радість – радість усіх вас. Бо з великого горя та туги серця написав я вам і крізь ревні сльози, не щоб ви сумували, а щоб знали мою до вас надмірну любов. Коли ж хтось і засмутив, не мене засмутив, але, щоб не перебільшувати, почасти вас усіх. Досить такому тієї кари, яку наклала більшість. Так що, навпаки, краще вам простити та втішити його, щоб надто великий смуток не зламав такого. Тому благаю вас, покажіть йому любов. Бо я на те і написав вам, щоб випробувати вас, чи ви слухняні в усьому. Кому, отже, прощаєте, то і я прощаю. Бо коли я простив, оскільки мав я щось прощати, то ради вас зробив те перед обличчям Христовим, щоб нам не впасти жертвою сатани, бо задуми його нам добре відомі. Прибув ото я в Троаду, щоб проповідувати Євангелію Христову. Та хоч двері були мені відчинені в Господі, я не мав спокою для свого духа, бо не знайшов там Тита, брата мого, і, попрощавшися з ними, пішов у Македонію.
А Богові подяка, який у Христі завжди веде нас у своїй перемозі і через нас на кожному місці виливає запахущість свого знання. Бо ми для Бога пахощі Христові серед тих, що спасаються, і серед тих, що гинуть. Для одних запах, що від смерті веде до смерті, а для інших запах, що від життя веде до життя. Хто, отже, здатний до цього? Ми не такі, як багато інших, що торгують Словом Божим. Ми щиро, ми від Бога говоримо, перед Богом у Христі. Псалом сто двадцять сьомий. Коли Господь та не будує дому, дарма працюють його будівничі. Коли Господь не зберігає міста, дарма пильнує сторож. Дарма встаєте рано, засиджуєтеся допізна, усе ж їсте загорьований хліб. Господь дає його у сні своїм любим. Спадок Господній – це діти, плід лона – його нагорода. Як стріли у руці вояка, так діти віку молодого. Щасливий чоловік, що ними наповнив сагайдак свій. Не осоромляться, коли будуть позиватись при брамі з ворогами. Книга Приповідок, розділ восьмий. Хіба мудрість не кличе? Розум не здійма свій голос? Наверху горбів при дорозі стає вона і на розпуттях. Коло воріт, при вході в місто, при вході в двері вона голосно гукає. Це вас я кличу, люди, до синів людських мій голос. О, простодушні, обачності навчайтесь, і ви, безглузді, ума набирайтесь. Слухайте, бо я про важливе говоритиму, і з уст моїх вийдуть слова правдиві. Уста мої виповідають правду, і зло моїм устам огидне.
Всі слова уст моїх правдиві, нема нічого в них нещирого, кривого. Всі вони ясні тому, хто їх розуміє, і слушні тому, хто придбав знання. Прийміть мою науку, а не срібло, і радше знання, ніж золото добірне. Бо мудрість ліпша понад перли, ніщо дорогоцінне не зрівняється із нею. Я – мудрість, з обачністю я перебуваю, я посідаю знання розважливе. Страх Господній – то ненависть до зла. Пиху та гордість, лиху поведінку і уста нещирі я ненавиджу. У мене рада і помисл, я розум, у мене сила. Мною царі царюють, і князі встановлюють право. Мною старшини правлять, вельможі судять усю землю. Я люблю тих, які мене люблять. Хто шукає мене пильно, той знаходить. Багатство і слава в мене, постійні блага і справедливість. Плоди мої ліпші від золота, від щирого золота. Прибуток мій понад срібло добірне. Я ходжу путями правди, стежками права, щоб дати блага тим, які мене люблять, щоб наповнились їхні скарбниці. Господь створив мене почином путі своєї, першою з його чинів споконвічних. Я настановлена була від віку, від початку, раніше, ніж земля постала, коли не було ще безодень, я народилась, коли не було ще джерел багатоводних. Перед тим, як були засновані гори, раніше від пагорбів я народилась. Тоді, як він не створив був ще ні землі, ні степу, ні первнів пилу світового, як він укріпляв небо, я там була. Як він рисував круг поверх безодні, як він згущав угорі хмари, як установлював бездонні джерела, як призначав край морю, щоб води з його берегів не виступали, як закладав підвалини землі, я була при ньому, при роботі, я була його втіхою щоденно, усміхалась перед ним повсякчасно. Гралась на його земному крузі, моя бо втіха – бути з людськими синами.
Отож тепер, діти мої, слухайте мене. Щасливі тії, що дороги мої пильнують. Слухайте науки і будьте мудрі, не гордуйте нею. Щасливий чоловік, що мене слухає, що день у день біля дверей моїх чуває, біля моїх одвірків стоїть насторожі. Бо хто мене знаходить, той життя знаходить і осягає від Господа ласку. Кому ж мене бракує, той свою душу кривдить. Всі мої ненависники смерть полюбляють. Книга пророка Осії, розділ дев'ятий. Не радуйся, Ізраїлю, не веселися, як народи, бо ти блудуєш геть від Бога твого. Ти полюбив блудничу плату на кожнім току. Ні тік, ні кухва їх не будуть годувати, молоде вино їх обманить. Вони не будуть жити у краю Господнім, але Ефраїм повернеться в Єгипет, і в Асирії їстимуть нечисте. Не будуть приносити Господові вина в жертву, і жертви їхні не будуть йому до вподоби. Їхні жертви будуть для них, немов хліб похоронний. Кожен, хто його їстиме, оскверниться, бо хліб їхній буде їм на пожиток, і в дім Господній він не ввійде. Що будете чинити в день призначеного свята, в день Господнього празника? Бо ось вони від згуби повтікали, Єгипет їх збере докупи, Мемфіс їх поховає. А їхні дорогоцінні скарби срібла кропива їх заглушить, тернина буде в їхніх наметах. Прийшли дні відвідин, прийшли дні відплати, Ізраїль мусить це знати. Пророк дурний. Натхненний зсунувся з глузду, за безлічі беззаконства твого неприязнь велика. Ефраїм, народ мого Бога, стежить за пророком, кладе сильця на кожній його стежці, переслідує його і в Божім домі. Вони глибоко зіпсувались, як за днів Гівеа. Він пригадає їхню несправедливість, гріхи їхні покарає.
Як винні грона в пустині, я знайшов Ізраїля, як перший плід на смоківниці, побачив батьків ваших. Вони ж, прибувши до Ваал-Пеору, віддались гидоті і зробились бридкими, як і те, що полюбили. Ефраїм, слава його відлетить, як птиця. Не буде більше ні народин, ні вагітності, ані зачаття. Навіть коли зростять собі дітей, я захоплю їх так, що ніхто не залишиться. Горе їм теж, як я від них відійду. Ефраїм, як я бачу, зробив своїх дітей здобиччю. Ефраїм виведе своїх дітей на різанину. Дай їм, о Господи! Що ж ти даси їм? Дай їм неплідне лоно і сухі груди. Усе їхнє зло в Гілгалі, бо там стали вони мені осоружні. За їхні лихі вчинки я прожену їх з мого дому, не буду більше їх любити. Усі князі їхні бунтівливі. Ефраїма побито, коріння їхнє висохло, вони не вродять більше плоду, та навіть як народяться в них діти, я знищу дорогий їм плід їхнього лона. Мій Бог відкине їх від себе за те, що були йому неслухняні. Вони будуть між народами блукати.